Ми зараз з вами спостерігаємо справжню революцію в футболі. Топ-гравці світового рівня зараз тотально біжуть в бік шейхів. І окей, якщо це роблять такі вікові футболісти, як Бензема, Кріштіану або Ріад Марез. Нехай вже заробляють там собі на пенсію. Але коли в Саудівську Аравію йде Фабіньо, Сент-Максимін, Неймар, ну тут же з'являються питання. Реально вам так зараз хочеться грошей? Я не знаю, не мені розказувати, як і де кому заробляти. Але мені як вболівальнику дуже прикро. Прикро, що я не зможу побачити того ж Неймара в Лізі Чемпіонів. На днях я придивлявся трансфери Саудів. Я просто валив з того, які футболісти йдуть туди. Також в мене виникла ідея зібрати збірну команду чемпіоната Саудівської Аравії і зіграти матч проти збірної команди чемпіонату МЛС. Протистояння Кріштіану Роналду і Ліонеля Мессі завжди було цікавим. Чічаріто! Я не знаю, друзі, ви пам'ятаєте цього бістяру чи ні? Але колись цей мексиканець феєрив Манчестер Юнайтед. В парі з ним буде грати Бентека. Під ними і Лараменді, який в це трансферне вікно перейшов в США. Зліва буде грати Буунга, футболіст, який в свій час грав в Лізі 1. Ну і звісно, наша головна ударна сила Ліонель Мессі. В опорній зоні буде Бускетс. Зліва в захисті Альба, справа Єдлін. Перший центральний захисник Кривцов, ну я не міг його не поставити. В парі з ним буде К'єліні і в воротах Блей. В запасі Мухтар, Йошида, Вела, Мартінес, Джіль, Акоста, Зардес. Ну і в резерв добавив пару бідолах. Дивлячись на цю команду, я розумію, що шансів в них небагато. І мені чомусь здавалося, що набагато більше зірок грає в США. Але ні, друзі, зараз вони всі в шейхів. На ФРВ Кріштіану Роналдо, капітан команди. Під ним Карім Бензема. До речі, це два найвисокооплачуваніші футболісти світу. Та й взагалі, якщо зараз взяти топ-10 футболістів по ЗП, 8 з них буде грати в Саудів, один в США Лео Мессі і всього-навсього один в Європі. Зліва в нашій збірні грає найголовніше розчарування персонально мене. Ну, це я розумію, що мої проблеми, але все ж таки Неймар. Справа Ріад Марез, пара опорних півзахисників Канте й Фофана. Фофана вивів свою команду в ЛЧ і звалив. Красавчик. Зліва в захисті Телес. Справа Альоськи, який либиться так, наче він в першому таймі перемагав з рахунком 2-0, а в другому їх обіграли 3-2. І в центрі захисту Ібанес та Кулібалі. В воротах Менді. В запасі Альваро, Невес, Мане, Сент-Максимін, Фабіньо, Брозовіч, Кесьє. Фабіньо 29 років. Він коштує 40 мільйонів. Дарять ролікси, він там чуть не плаче. Стосовно всього цього шейхового футболу, що ви думаєте, пишіть в коментарі. Навіть якщо прикинути по рейтингу. Напад в Сауді 87, в США 77. Півзахист 85, в США 81. Захист 79, в США 77. В команди Мессі нема шансів, хоча я буду за них. Ну а перед тим як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що вже в ці вихідні стартує чемпіонат Італії. І додати емоцій до перегляду першого туру ви можете завдяки нашим друзям з Favbet. До того ж, зараз в них діє акція: при першому депозиті ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу. Також з кожної ставки Favbet виділяє відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Особисто я в ігровий процес абсолютно ніяк не буду втручатись.
Мне вообще похуй.
Збірна чемпіонату Саудівської Аравії проти збірної команди чемпіонату США.
Капітан Ліонель Мессі проти капітана Кріштіану Роналду. Я дивлюсь на цей зірковий склад, прикро, що я ось ці обличчя не побачив в Лізі Чемпіонів. З центра поля починає Кріштіану Роналду, віддає пас на Бензему, і знову ми бачимо цих двох колишніх однокомандників разом. К'єліні зіграв відборі, Серхіо Бускетс також я покликав Лео Мессі до себе, і зараз вони разом розривають МЛС. Ну, якщо логічно подумати, то скоріш за все, що футболісти, які грають в Саудівській Аравії, в цьому поєдинку переможуть. Але не можна списувати цей фактор Лео Мессі. Поки цей футболіст знаходиться на полі, шанси в його команди завжди є. Ось зараз момент! Бере м'яч під свій контроль і розганяє спокійно свою атаку. Ну, цього хлопця вже зрозуміти можна, він виграв все, що тільки можна. І ось, будь ласка, поїхав заробляти гроші Кріштіану Роналду, віддає передачу Нголо Канте не зумів пробити. Хоча можна було відкривати вже рахунок на 11-й хвилині. Якщо, друзі, у вас є якісь ідеї стосовно експериментів, обов'язково пишіть, що буде цікаве, зробимо. Зараз непогана атака, м'яч зберігається, Єдлін! Ось вам і Єдлін, 12-та хвилина. Ось вам і атака збірної команди МЛС. І, будь ласка, команда Лео Мессі виходить вперед. Ну ось з другої спроби все ж таки 1-0. Він, напевно, стільки вперше в цьому матчі торкнувся м'яча. Неймох Єліні, як його зустрічає. І туди. Закидання вперед. Ібанес віддає передачу. Марес. Карім Бензема. Поки К'єліні знаходиться на футбольному полі, мені здається, що взагалі можна голкіперу піти попити кави. Віддає пас на Каріма Бензему. Карім Бензема пробиває вище. Будуть розігрувати футболісти Саудівської Аравії. Подача! Я буду казати так, футболісти Саудівської Аравії, ну ви зрозумієте, удар по воротам Серхіо Бускетс блокує. По володінню м'ячем, я думаю, всі ви прекрасно бачите, що перемагають саме штрафний. А де ж там був штрафний? Кріштіану Роналду підходить до м'яча, розбігається, пробиває вище воріт. Свій момент в цьому матчі він вже мав. Зараз, на момент 25-ї хвилини, поки що перемагає збірна МЛС, удар по воротам від Чічаріто, але взагалі не вдало. Жорді Альба виборює. Ну, Лео Мессі коло себе зібрав досить таки комфортну компанію. Жорді Альба, Серхіо Бускетс, всі свої на місці. Робить він закидання вперед, Чічаріто чіпляється. Бускетс віддає в центр поля. Іллараменді втрачає м'яч, але Кривцов підхоплює. Серхіо Бускетс віддає передачу, читає Телес. Неймар обігрується. В центрі поля м'яч, Альоськи. Як він там опинився, незрозуміло. Серхіо Бускетс чудовий підкат. Заходить в штрафний майданчик, сам проривається, буде віддавати передачу чи буде бити? Віддає передачу на Лео Мессі, але, на жаль, не пройшло. А якби пройшло, це був би 100% рахунок 2-0 на користь збірної МЛС. Карім Бензема.
Кривцов висікає Бензему. Мессі грає в захист. Бентеке проривається, вже старенький Бентеке. Зараз це кутовий. 37 хвилина зустрічі. Ліонель Мессі підходить до м'яча, буде подавати. Є кому боротися головою, навіс! Кулібалі виносить, Чичаріто перший на підхопленні, знову Лео Мессі. Входить в штрафний майданчик, Ліонель Мессі віддає передачу і Лараменді! Як же так? Чудовий пас від Лео Мессі, можна було вже робити рахунок 2-0. А якщо 2-0, то скоріш за все, що це до побачення. Кривцов і компанія просто не відпускає такий рахунок. Подача знову з кутового. Алекс Телес. Віддав Лео Мессі. Не було там офсайду. Секо Фофана розганяє м'яч в центрі поля, але спереду нікого немає, він просто віддає м'яч Єдліну. Кривцов робить яке закидання! І що там далі? І це штрафний вже в бік команди Кріштіану Роналду. Лео Мессі підходить до м'яча, метрів 24 до воріт. Удар вище. Віддає далі. Карім Бензема грає дев'ятку в цьому поєдинку. Кріштіану Роналдо віддає на Ріада Мареза. Ріад Марез заходить в штрафний майданчик. Ріад Марез, там стелиться Альба і удар все ж таки. Подача. Удара нема. Але на підхопленні Кріштіану Роналдо, ні, К'єліні. Після першого тайму нашого ось такого віртуального двобою Кріштіану Роналду і Лео Мессі рахунок матчу 1-0 на користь команди збірної МЛС. Ну все ж таки, дивлячись на статистику, десь краще команда Кріштіану Роналду. В них на 3 удари більше, ніж команди Лео Мессі, і пасів більше, і володіння м'ячем краще, але де голи? Можливо, в другому таймі відбудуться якісь заміни, які зможуть вплинути на хід поєдинку. Карім Бензема з м'ячем. Хоче він віддати комусь передачу, але немає цього підключення. Підключається правий захисник Альоський, проривається він, робить пас Кріштіану Роналду. Замість Бентеке виходить Велла. Знову кутовий біля воріт Лео Мессі. Подача. Карім Бензема пробиває Карім Бензема і рахунок стає на 49-й хвилині 1-1. Все ж таки найкращий футболіст світу на даний момент забиває гол. А ось тепер команді Лео Мессі буде дуже важко. Єдлін сам проходить, та як же він бере на себе гру? Секо Фофана віддає пас чудовий на Кріштіану Роналду, Кривцов. Чичаріто віддає передачу, чудовий пас Велла! Але там був офсайд, здається. Марез сам пробиває Ріад. Ні, він знаходить Ібанеза, Ібанез пробиває, але К'єліні влучає м'яч прям під воріття. Дає пас на Лео Мессі, Лео Мессі в центр поля, Ернандес. На одні ворота йде атака, на інші, але зараз Чичаріто проходить, пробиває Менді. Розігрує він кутовий Велла. Неймар і втрата м'яча. Фабіньо віддає передачу. Неймар! Спокійно. Це до побачення. Я так зрозумів, зіграв футболіст рукою. Зараз Кріштіану розбігається, пробиває. Притримує м'яч, віддає на Кріштіану Роналдо, Блек. Але як ми бачимо, зліва грає Альоські, а де Брозович бігає? Поки що не можу зрозуміти, там Канте завалив Єдліна. Атака продовжується, Кріштіану Роналду можна віддати передачу. Пенальті! Кривцов! Замість Мессі виходить Карлес Джиль. Ну, Мессі зрозумів, що ну його. Підход до м'яча пробиває, і Блек тягне! Виходить під удар, але віддає передачу. Брозович далі. Бензема!
Нічого. Ернандес. На Мухтара пас. Не наздожене. Хоча дивіться, зараз Ріад Марез виходить віч-навіч. Можна вирішити, Ріад Марез пробиває, Блейк на місці. Звучить фінальний свисток, який нас сповіщує про те, що зараз буде серія післяматчевих пенальті. Ну, статистика говорить сама за себе. Підходить Неймар, розбігається, пробиває і не забиває. Баунга. А Баунга робить рахунок 1-0. Кріштіану Роналдо. І знову він не забиває. І тут спокійно. Фабіньо розбігається, забив. Ось це досить таки весело спостерігати. Велла рахунок робить 3-1. Кесьє розбігається. Забив. Забиваєш, ви переможці. Карім Бензема розбігається, забиває. Ні, він не дасть шанс. Чичаріто приносить перемогу збірній команді чемпіонату США. Ну, до початку поєдинка в них був мінімальний шанс на перемогу в цьому матчі. Але вони зібрались і вивезли. Ну що ж, друзі, ось такий видався в нас експеримент. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.